Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні у нас на сайті Чорна п'ятниця. На всі товари у нас знижка двадцять відсотків. Все, що є на сайті, можна замовити зі знижкою на протязі трьох днів. Так що обов'язково переходьте, дивіться, обирайте, що вам до вподоби, та по гарній ціні собі замовляйте. Дуже всім раджу звернути увагу на бокси з насінням. У нас їх зараз три. Цінові категорії зараз я покажу і остановимося на боксі за тисячу гривень, але його можна придбати зараз за вісімсот гривень. У вас є унікальна можливість. Так, переходимо на бокси. Ось у нас розділ подарункові бокси. Заходимо туди і обираємо бокс, який нам до вподоби. Той, що триста коштує зараз двісті сорок, той, що сімсот зараз коштує п'ятсот шістдесят, той, що тисячу зараз коштує вісімсот гривень. Зараз перейдемо і подивимося, що туди входить, що ж це за такий бокс. У нас насіння томатів п'ятнадцять, десять сортів, п'ять гібридів, насіння огірків вісім, чотири сорти, чотири гібрида, насіння синеньких чотири сорти, два гібрида, насіння перцю шість сортів, два гібрида, насіння кабачків чотири по десять штук, один гібрид, насіння динь п'ять, три сорти по десять штук, два гібриди по п'ять штук, насіння кавунів п'ять сортів по десять штук, насіння капусти ранньої та пізньої по десять штук, гібриди, насіння кольорової капусти гібриди десять штук, насіння пекінської капусти гібриди десять штук, насіння капусти червоноголової гібриди десять штук, насіння цибулі на перо, Exhibition, Порей гібриди по двісті штук, насіння зелені, кріп, петрушка, базилік, салат дражований, насіння редису гібрид від Сінгенти, насіння моркви рання та пізня гібриди, насіння буряку гібрид, насіння кукурудзи Ракель еф один, насіння гороху солодкого, насіння сортове наше, свіже, минулого року врожаю, оброблено від грибкових захворювань. Гібриди відомих виробників ми замовляємо у наших постачальників надійних, також їх висаджуємо і показуємо результати на каналі Зелена Планета. Так що всі, кому цікаво, переходьте, обирайте, замовляйте і всім гарних врожаїв.